Всім хай! Сьогодні ми граємо з моєю подругою в барі. Коротше, а де ти?
Я вже проходжу.
А, зараз ти- я вже копаю. Ой, я тебе бачу. Так, оце отакий в неї нік чудовий, до речі. Це вона сам не цей. Це вона не сама робила.
Ау.
Блін, це її сестра її робила такий негарний нік. Ждем нашу любиму е, подружку. Давай, давай, молодець.
Я і так умію.
Ну да, це легко. Я, коротше, ти, е, таких в барі тисяча проходила, навіть з одною блогершою. Поп- Ну, в неї вона. <laughs> Я пам'ятаю, як моя од- м, одна дівчинка, ми з нею, моя, ну як, я її фанаткою колись була, і ми з нею проходили оце. Їй було тяжко, вона п'ять хвилин проходить, а і знаєш, що я їй писала? Давай, ти зможеш. Я тобі могла б допомогти, якщо ти хочеш, але м,
Не надо, я вмію.
ну да, ти вмієш. Я не знаю, але відео вроді на шістдесят секунд. Але можливо.
Главное не спіши.
<coughs> Трошки кашляю. Да, бо... Ой, ё-моё, у мене там шарик. А, да, все нормально. Так, вибачайте, в кафе. Та, будь ласка, ну шарик. Е, Що? Ну я вже граю в вашу ігру. О! <laughs> Біжем. А ти вроді ж.
Я вже залажу, я жду тебе.
е, Окей, ну жди, у мене шарик тут постійно просто. Коротше, якщо що, я зніму довге відео.
Я тебе подождала, я тут стою.
Блін, я ненавижу цей уровень, мені його дуже сложно проходити.
А мені легко.
Ну, як коли, часом. Коротше, з іншого. Ай! З планшета мені легше його чуть-чуть проходити, з телефону тяжче. Йова, а воно що ж? А, ні.
Ні, воно не цей.
Блін, якщо що, я граю поки що на легкому, просто ко- е, моя подруга, коли вибрала на хард, вона взагалі не могла нічого пройти, і в- їй прийшлось перезаходити. Так, ти де? Я вже. А. Ми п- поїхали. Ти в мене щось.
Що ти мене тут висиш?
Не, ти в мене. А що ти? А. Ти в мене тут взагалі-то висиш. Така.
<laughs> От всі думають, що вони в стіну, а, а, а типа
Енергетик пішли вип'ємо. Все, беремо енергетик.
п'ємо енергетики, це дуже корисно для здоров'я. Коротше, а, м, а що я хотіла? От, коротше, коли ми на ліфті їдемо, то більшість м, думають, типу, а це що за баг? Подивіться, це ба... Це баг? Пісніть, що це? Дивись. Це що за баг? Я на воді.
Не знаю. Я думаю, я тоже чуєш?
Мені роз... Це що?
А, кстати, можна залізти?
Це, це я ресетнулась, бо типа, м, ну як ми...
Я залізла, чуєш? Я залізла. Я на останню залізла.
А... Коротше, може тут баг? Ні.
Чуєш, можна впасти, я на останню залізла.
Ріл?
Да.
Окей, я ще впаду.
Я так впала і на останню залізла. Там вроде є горочка.
Все, зараз на останню заліз.
Давай, давай, давай.
А типа, подожди, як ти залізла на останню? У мене вопрос, як ти туди залізла?
<laughs> Я тут тоже так. Дай, дай, давай.
Ти
Валяешься? Скажи, бобрик, скажи, бобрик, давай. Валяешься нога, скажи, бобрик, скажи, бобрик. Валяешься нога. А де? Валяешься нога. Бобрик, скажи. м. Ти кажи, бобрик, ти кажи, бобрик. Он, дивись. Все.
О.
Гроза негрозима. Тебе, кстати, тут удобно.
Все. Ой, я така дрижку зробила. Я трошки побачу, як я дрижку.
Блін, почекай мене, я нечайно ресетнулась і впала там, то у мене цей.
Ок.
Мене заспавнило на самий. Я быстро.
Короче, ждемо нашу любиму Амалію.
Почекай, чекай, чекай, чекай. Я тупо біжу, біжу тут.
У нас тут такий красивий фон за вікном. Блін, що я не можу показати, бо в мене запись екрану, а не оця штука. Бо я не розумію, ну як ви запись екрану робите, а потім якось оце перезупиняєте і оце все. Я тільки так запись екрану вмію. Хм. А де? А, йо-моє, я тебе згубила. Я трошки сліпенька, просто це вікно дивилась. Може, шторками закрити, щоб я не відвлікалась. Все, кладова, я кладова. Вот у мене така силочка, йде ж така з лесенкою. Так, зараз. От сюди.
Знала, що тут вийде?
Коротше, давай. Ой, та тут просто пригати можна. Чого ми маємо бігати так сильно, щоб ми... От ігра якась трохи тупа, а ми хитрі. У мене в мардері почти десятий level. Давай, ти зможеш, Амалія. Ай, чуть не упала. Так, іде. Все. Я пішла крутити ці штуки. Перша є. От, якщо чесно, якщо ви попробуєте оці штуки якось, типу, ну як вам пояснити? А, їх схитрить, то у вас не вийде це, бо ви просто так уже помрете. Угу, да, так що так не робіть. Угу. Ну все, ми йдемо. Я вже все закрутила, а ти?
Почекай мене, почекай мене, я зараз ще кручу.
Ти от... А, ти внизу? Що тут пишуть? Алиса. Алиса, що за Алиса? Давай, ти зможеш.
А!
Ти упала?
Я впала.
Хі, давай.
Ну все, пішли, пішли.
Пошли, поки нас не прибив Барі. От, блін, а, точно, у нас ще буде один уровень з Барі там, з поваром. Типа той, що пів-пів надо. Він мені, мені нравится пів пікать, але коли я була нубіком в Roblox, ну я ще тут із того аккаунту не була донатором, я типу не могла. Але, ребят, я з цього аккаунту не донатор, а з іншого донаторський. Але я з того не буду ніколи знімати, е, бо я так не зможу з нього. А, я полетіла. Короче, та ё-моё.
Ё-моё, я так само впала.
Уи, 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 уи. Уи, вообще-то я мала. Уи, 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 уи. Уи, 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 уи,
А я почти я на останньому.
Блін. Ти- Я маю тебе ждать. Та, та, там є великий слизняк. Ніколи його не замічала. М, Я тобі майже при... А, ти ж. Ну, под... Вау, як красива аптека світ. Ой, ё, не такі відчуття, що я зараз впав.
Дасте пройти?
Так.
Стать, кому не можна.
О, я забагалась. Так, де ти? Ти пройшла? Ти ще чотири години. Скільки? Ё-моё, чого так голосно? Нам відео зараз все переб'ють, пошли.
Ти вже чуєш, Марин? Ти вже на стулі не будеш сидіти чи будеш?
Буду. Пошли, тут занадто голосно.
Почекай, почекай.
Пробачаюсь, но ми просто в кафе.
Нічого собі. Можеш ноги убрати, буде боляче.
Давай я тобі пройду, а ти почекаєш.
Обов'язково на зарядці сидіть?
Де?
Вона без зарядки ж там було сидіть, ні?
Моя! Коротше, давай вже зупиняти відео.
Яке відео?
Ну, ми ж відео.